Насіння ріпаку ДК Імарет КЛ – це середньостиглий гібрид системи Clearfield із потенціалом урожайності до 50 центнерів з гектара. Гібрид демонструє високу стабільність навіть за нестійкого зволоження та відзначається швидким осіннім розвитком. Це дозволяє проводити сівбу як у ранні, так і в пізні строки. Рослини мають високу компенсаторну здатність, що гарантує результат навіть за знижених густот. Імарет КЛ підходить для вирощування на Поліссі, в лісостепу і степу України. Висота рослин до 195 см. Стійкість до фомозу забезпечується на генетичному рівні. Гібрид також добре протистоїть виляганню та розтріскуванню стручків. Його можна висівати в діапазоні від 5 до 30 серпня, залежно від регіону. Норма висіву від 350 до 550 тисяч насінин на гектар. Рекомендується проведення морфорегуляції двічі при ранніх строках, один раз в оптимальні і за потреби при пізньому посіві. ДК Імарет КЛ – це оптимальне рішення для господарств, що працюють за технологією Clearfield та цінують універсальність, стабільність і гнучкість у посівних строках. Доставляємо по всій Україні.
Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-ТРЕЙД? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.